Дорогі друзі, доброї ночі. У нас ніч з 13 на 14 травня, пізня година, але я завжди, коли з вами ще починав ці стріми дуже давно, домовлявся про те, що краще пізно, ніж ніколи, зробимо стрім вночі, подивитись його зранку, ніж втратимо таку нагоду. Тому, будь ласка, радий вас бачити, хто в прямому ефірі, а хто буде дивитися в записі, то всім гарної середи. Зараз дуже інтенсивна дипломатична робота, і кожного дня багато повідомлень, багато новин, які впливатимуть на подальший переговорний трек. Тому я пропоную це обговорити, поспілкуватися. І, звичайно, всі, хто буде потім дивитися в записі, прошу зробити донат на підтримку Сил оборони України для того, щоб українські захисники були озброєні всім необхідним для стримування ворога. На цьому стрімі, цей стрім буде присвячений збору для 47-ї бригади Магура, для того, щоб забезпечити їх необхідним захистом їхньої бронетехніки, їхніх танків. Це запит від командира бригади полковника Яна Яцишина, який попросив це під час нашої зустрічі минулого тижня. А що стосується вівторка, у вівторок був задіяний в заходах Укрзалізниці. Я їздив до Фастова і до Козятина, був об'їзд по об'єктам залізниці на південно-західній залізниці, філія ПЗЗ, і відвідували депо, локомотивні, вагонні, електровагоноремонтні, спілкувалися з залізничниками, бригадні дома відвідували. Це важливо здійснити це повне коло за весну, відвідати всі 5 філій, і Південно-Західна залізниця була остання. Проїхали, поспілкувалися, отримали зворотній зв'язок. Сподіваємося, що держава в особі уряду буде підтримувати всі запити, які надає Укрзалізниця, для того, щоб забезпечити вчасне фінансування в умовах, коли Укрзалізниця зіштовхнулася з падінням ділової активності, зниженням перевезень в зв'язку з тим, що економіка має таку динаміку. Друзі, вас запрошую до перегляду, ставте лайки, і ми поговоримо. Наближається четвер, коли президент буде відвідувати Стамбул, і де ми сподіваємося, відбудуться переговори на найвищому рівні. Україна запропонувала Путіну приїхати для того, щоб покласти край війні, підтримуючи ініціативу Дональда Трампа і в такий спосіб реагуючи на всі маніпуляції, які дозволяв собі Путін останні роки, розповідаючи про те, що Україна не готова до переговорів.
Тим часом європейські лідери відклали накладення санкцій на Росію, які вони планували накласти з понеділка, але вони відклали до того, щоб дочекатися, чи буде, чи не буде зустріч між Зеленським і Путіним в Туреччині. І вже потім будуть тиснути на Америку з вимогою оголосити нові санкції проти Москви. За інформацією Bloomberg, в понеділок Америка дала зрозуміти, що хоче дати можливість для проведення переговорів між Росією і Україною, перш ніж посилювати санкції. Адміністрація Трампа підготувала для цього варіанту посилення економічного тиску на Росію, але коли це справді відбудеться і чи це взагалі відбудеться, поки немає ясності, тому що Америка теж очікує на переговори в Стамбулі або в Туреччині, бо президент летить до Анкари, але якщо Путін прибуде до Стамбулу, то Зеленський теж туди прилетить. І, відповідно, ніяких перепон для проведення цих переговорів немає. Президент теж дав велике інтерв'ю журналістам, де окреслив головні переговорні позиції, а також розвіяв ті вкиди і фейки, які Росія зараз, якими заповнює інформаційний простір перед цими переговорами. Зокрема, Зеленський сказав, що ніхто, крім мене, крім нього, крім Зеленського, згідно з Конституцією, не може вести переговори з Путіним. А всі розмови про те, що ці розмови, ці переговори заборонені, є путінським фейком. Я готовий до зустрічі з Путіним, поки інші формати переговорів в Стамбулі ми не проробляли, сказав Зеленський. Будь-які зустрічі повинні закінчуватися результатом. Я відреагував на те, що було в медіа і від Америки, і від Росії. І Європа, чесно кажучи, так відреагувала. Я готовий на зустріч з ним. Поки що інші формати ми не проробляли і не проговорювали. Так, я буду не один, це факт, але питання не в цьому. Питання в тому, що ми розглядаємо саме те, що було запропоновано як зустріч на найвищому рівні. Що стосується, начебто, Путін, ну, знаєте, Путін постійно розказує, що Україна не має легітимних переговорників, тому що Зеленський заборонив проводити переговори і, мовляв, треба для того, щоб ці переговори відбулися, зняти цю заборону. Зеленський в зустрічі з журналістами роз'яснив, що справді є указ про заборону переговорів з Путіним, але це було накладено цю заборону самим Зеленським, всім іншим, хто намагався брати на себе цю роль. Зеленський пояснив, як це було. Україна багато разів отримувала ультиматуми від людей Путіна, від Медведчука, Новінського. Ці люди представляли інтереси Путіна, говорячи зі мною по телефону в найскладніший момент, коли ми були в блокаді. Вони говорили, що треба здавати Україну, території, куди мені треба бігти, інакше мене не буде, моєї родини і так далі.
Ці люди дуже хотіли представляти інтереси України. Ніхто, крім мене, не може вести переговори про суверенітет України з лідером Росії та інших країн. Я представляю інтереси нашої держави. І щоб не було цього сепаратизму, ми запровадили рішення Ради безпеки і оборони, щоб такі, як Новінський і Медведчук, цього не робили. Це виключно наратив Росії, що я повинен щось скасувати. Бо я сам собі нічого не забороняв, сказав Зеленський, і так воно і є. Якщо підняти ту історію, хронологію тих подій, то там сказано вважати недоцільним проведення переговорів з Путіним, і вважає це Зеленський, і Зеленський, відповідно, є власником, да, цього наративу. Тобто він може вважати доцільним, вважати недоцільним, погоджуватись, не погоджуватись, то виключно його прерогатива. І саме він буде вирішувати, як треба далі діяти. Говорячи про санкції, Зеленський нагадав, що в сенатора Ліндсі Грема, в Дональда Трампа, цього друга і партнера по гольфу, є сильний санкційний пакет. І Україна очікує, що якщо Путін таки зірве перемир'я, не приїде або не погодиться на нього, то буде накладено не менш сильний пакет, ніж пропонував Ліндсі Грем. Ми не говорили з Трампом про замороження допомоги Україні в якості умови, щоб Росія пішла на припинення вогню. Також сказав Зеленський. Ви знаєте, що зараз у Путіна є аргумент, мовляв, він готовий до переговорів, але тільки якщо Захід перестане постачати зброю Україні, таким чином Україна буде послаблена, а Трамп, в свою чергу, має погодитись теж на це, для того, щоб виконати цю вимогу Путіна. Так от, Зеленський каже, що не обговорювалося з Трампом про те, що для припинення вогню треба допомогу Україні заморозити. На думку Зеленського, 30 днів припинення вогню нікому не буде достатньо, щоб повністю відновити сили. Це скоріше про деескалацію і про можливість відкрити діалог. А замороження постачання зброї Україні не спрацює. Те, що нам треба, в нас вже є на складах, сказав Зеленський. Ну, з цього можна зробити висновок, що, в принципі, якщо замороження є вимогою, то Україні не шкода йти на цю вимогу, тому що зброя, яка треба, вже передана. Я так це інтерпретую. Також, за словами президента, українських переговорників, в першу чергу Андрія Єрмака, є постійний діалог щоденний, по кілька разів на день, на рівні Кіта Келлога, Марка Рубіо і Стіва Віткоффа.
Якщо припинення вогню не відбудеться, то чи буде це невдача? Зеленський вважає, це буде означати, що Росія не готова до дипломатії, і тоді нам будуть потрібні санкції. І треба час, щоб ці санкції вступили в дію, і тоді буде потрібна підтримка Міністерства оборони США. Тобто задіяти всі інструменти, щоб Україна могла оборонятися і ставати сильнішою. Зеленський відзначив, що кількість дронових ударів зменшилась. За вівторок було 10 ударів дронами, і не 100, і не 200, як це раніше було, це зменшується, але це не значить, що є припинення вогню. Можливо, впливають сигнали європейців та американців, або Росія хоче продемонструвати, що думає про деескалацію, сказав Зеленський. Трамп заявив, що обидва лідери повинні бути там. Я точно так сприймаю прямі переговори з людиною, від якої залежить абсолютно все в Росії. Я зразу сказав, я буду, я готовий до зустрічі з Путіним, сказав Зеленський. Я говорив з президентом Ердоганом, ми зустрічаємося в Анкарі. Якщо прилетить Путін в Стамбул, ми літимо в Стамбул. В будь-якому разі ми зробимо все, щоб ця зустріч відбулася. На питання, а якщо Путіна не буде? Забезпечити припинення вогню з боку Росії не може жодна людина, крім Путіна, каже Зеленський. Якщо Путін скаже, що готовий до припинення вогню, це відкриє шлях для обговорення всіх інших елементів. Якщо Путін замість себе надішле радників, я буду не один, це факт, каже Зеленський. Але ми говоримо про те, що було запропоновано. Інші формати не проробляються. Мається на увазі формати без Путіна, тобто Зеленський-Путін, головний формат, який проробляється. Американську делегацію очолить держсекретар і тимчасовий радник з питань національної безпеки Марко Рубіо, повідомив Дональд Трамп. Він сказав, що полетять інші офіційні особи, а раніше повідомляли, що полетить Стів Віткофф і Кіт Келлог до Стамбула. А з боку Росії буде Лавров як міністр закордонних справ і помічник Путіна Юрій Ушаков. Це та інформація, яка є на сьогодні, але путінський речник Пєсков казав, що інформація про участь або неучасть Путіна в цій зустрічі в Стамбулі, вона буде оголошена тоді, коли Путін вважатиме за потрібне.
Президент Франції Макрон дав інтерв'ю французькому телеканалу ТФ1 про останні події. Зокрема, чому Макрон вважає, що треба тривале припинення вогню в Україні. На його думку, це дозволить Україні поновити переговори в найбільш вигідній для себе позиції. Мати припинення вогню – це те, що забезпечить найкращу гуманітарну ситуацію і дозволить знову вступити в обговорення, яке дозволить розібратися з територіальними питаннями, сказав Макрон. Також, на його думку, вже навіть самі українці ясно розуміють, що в них не буде можливості для повернення собі всіх тих територій, які в них в 2014 році відібрали. Ще Макрон: якщо Росія не погодиться на припинення вогню на 30 днів, європейські лідери мають намір повернутися до питання санкцій. При цьому Макрон вважає, що проти Росії вже введено кілька десятків санкційних пакетів, але якщо Росія не бажає припиняти вогонь, то в найближчі дні будуть нові санкції вже в тісному контакті з Америкою. Ну, враховуючи, що Макрон на постійному зв'язку з Трампом, я думаю, тут нарешті є погоджена лінія поведінки. При цьому, на жаль, Макрон виступив проти вилучення російських заморожених активів, сказавши, що для цього відсутні правові рамки, і тому далі будемо отримувати гроші з відсотків, які нараховуються на російські заморожені активи. Андрій Єрмак дав інтерв'ю двом німецьким виданням Die Welt і Bild. Вони входять в один холдинг Аксель Шпрінгер. Єрмак сказав, що Україна готова до будь-якого формату переговорів, якщо це допоможе справедливому миру. Ми не маємо ілюзій щодо справжніх намірів Кремля, але також не дамо Росії жодного шансу на обман. Перемовини можливі лише за повного припинення вогню, без ракет, без дронів, без терору. Якщо Путін не приїде, світ має відповісти з санкціями і реальним тиском, бо саме мову сили розуміє Росія. Тому, в принципі, на сьогоднішній день українська переговорна позиція є повністю зрозумілою, і ми перебуваємо в очікуванні того, як буде це все фіналізовано, в який спосіб Росія продемонструє своє бажання до припинення війни або, навпаки, до її ескалації. Залишилось чекати не так довго. Думаю, що в середу вже ми будемо мати конкретну відповідь. Так, друзі, на цьому стрімі збираємо для танкістів 47-ї бригади Магура. Прошу їх підтримати. В описі відео є банка, тут в чаті теж є банка. Буду вам вдячний за ваші донати.
Наталя Кремко питає, чи буде спілкуватись наш президент з кимось, крім Путіна, в Стамбулі. Наталя, я не знаю цього. Це вирішить сам президент в той спосіб, як буде відповідати це поточній на той момент ситуації, ще 2 доби до цих переговорів, виходячи з того, хто приїде від Росії і який буде спільний погоджений формат з нашими європейськими і американськими партнерами. Не знаю, вам ніхто не скаже зараз, як буде. Володимир Орищенко питає, чи ми досі віримо Путіну. Ніхто йому не вірить, але нам потрібен він для того, щоб вести предметні переговори перед всім світом. Моня Бенц. Сергію, здається, в 19-му році розповідали про Моше Клюхафта, чорного піарщика і політтехнолога, який допомагав Порошенку. Що за нього відомо зараз? Чи збирається він повторити? Моня Бенц, не знаю. Справді тоді наймав цього ізраїльського технолога через канал «Прямий» Порошенко. І він тоді займався вкидами по Зеленському. І коли там, наприклад, відео зі збиттям Зеленського вантажівкою, то це було його справа. Іншої інформації про нього в мене немає, тому прокоментувати просто не можу. Так, друзі, ну що ж, у нас буде скорочений формат через пізню годину. Дякую вам за увагу. Прямий ефір короткий. Всіх обійняв. До скорої зустрічі. Всім добраніч. Підтримуйте, будь ласка, 47-му бригаду. В цьому відео є збор на потреби танкістів. До скорого, до побачення. Всім пока, гарної середи.